Де ж ви здали лісника? Ну, оскільки вже така ситуація.
Це знаєте.
Мені просто, я ж розумію, що, ну, ви простий люд, у нас, ну, немає цілі там, що ми...
У вас же ж батьки теж є, я думаю.
Звісно, да.
Ну.
Да.
І теж ж так само треба і дрова, і те все остальне. Я за пенсію купити собі, вибачте, що я перебиваю вас.
На Хмельниччині, да, Да.
Я за свою пенсію, у мене пенсія 2800, 2750. І мені за пенсію зараз медикаменти купити, там таблетки, я від серця приймаю, розумієте? І купити дров, це в мене не дуже виходить.
Дивіться, ну.
А машина дров зараз коштує, оце примерно отакий прицеп буде, так як лісники, ну, продають там, лісники чи хто вони зараз возять багатько таких машин.
Угу.
О, по 8-10 тисяч.
Правильно. Так от я вам кажу, що хитрожопий лісник не хоче розраховувати з власного кармана, а хоче ці 10 тисяч зекономити. Каже, ідіть, беріть отам от, ну і це буде.